Привіт всім! Ми, учні шістнадцятого ліцею, хочемо вам показати неповторні фішки нашого району Крошня. Тут, стоячи біля напису «Я люблю Крошня», я розкажу вам про сам район Крошня. На берегах річки Крошенки люди оселились тут ще здавна. Район розташований на північі від іс- історичної частини Житомира. Агроколедж – моє улюблене місце для відпочинку. Тут, на зеленій догла- доглянутій галявині, природі, території, молодь може не лише отримувати нові знання, але й насолоджуватись чудовою атмосферою природи. В теплі пори року наш агроколедж перетвориться на справжній оазис спокою. Це ідеальне місце для відпочинку, де молодь може насолоджуватися свіжим повітрям та заряджатися позитивною енергією. Тут кожен відчуває спокій і гармонію природи.
На території агроколеджу розташований справжній храм спорту. Це наш стадіон. Це місце, де молодь збирається вдосконалювати свої спортивні навички, грати у футбол та волейбол та з задоволенням пробігати кілометри. Для всіх шанувальників приємного відпочинку та ароматичної кави у нас є одне чудове місце. Це наше кафе «Х'юк». Тут учні можуть випити смачну каву, насолодитися затишною атмосферою та зарядитися енергією після уроків.
І ось наше останнє місце – це пам'ятник Чорнобіль. Місце вічної пам'яті загиблим учасникам Чорнобильської катастрофи. Щороку, двадцять шостого квітня, люди тут збираються, щоб вшанувати пам'ять героям, які жертвували своїм життям для порятунку інших.